Розмови про важливе за чашкою кави з Іреною Марченко. Мої вітання, друзі! І так, в такій прекрасній атмосфері в домі Трибеля я хочу вам сьогодні розкрити таку прекраснішу тему, як взагалі дихання і як справлятися з хвилюванням, і чим взагалі правильне дихання допоможе нам справитися з панічними атаками, з нервовістю, з взагалі хвилюванням. Я ще, звичайно, не навчилася дивитися в камеру, це тільки таке пробне тестове відео. Що хочу вам сказати? По-перше, якщо ми дихаємо правильно, дихаємо діафрагмальним диханням, то це означає, що ми можемо заспокоювати себе в такі моменти, коли нас накриває, коли у вас є, до прикладу, схильність до панічних атак. Якщо ви дихаєте глибоко, наповнено, якщо ви можете контролювати цей вдих-видих, вдих, який наповнює повністю ваші легені і дає вам розуміння об'єму легенів, коли ви прям як кулька начебто надуваєтесь при вдосі, то тоді ви можете сконтролювати, наприклад, себе і одною простою вправою, коли ви вдихаєте носом плавно, довго, наприклад, на рахунок вісім ви робите вдих, а на рахунок вісім ви робите видих. Таким чином ви робите разів десять, п'ятнадцять, двадцять, і хвилювання або ж панічна атака, вона як рукою знімається. Звичайно, не забувайте, що все це в нашій голові, все тут. І потрібно в першу чергу працювати. І, звичайно, зараз наразі наш стан внутрішній, наш стержень, це дуже є важливо, тому що ми живемо в стресовий час, і не всі можуть справлятися з цим стресом. Тож любіть себе, робіть дихальні практики, робіть медитації. Хто медитує, це теж дуже круто. І буде вам щастя. З вами була Ірена Марченко, тренер з вокалу та ораторської майстерності.